Ютуб, всім привіт! На сьогодні у нас дев'яте березня двадцять п'ятого року. Я вже оглянув практично всі точки, майже всі точки нашого господарства. На сьогодні можу сказати, що є у нас відхід по серпневих відводках. Була проблема з кормами, як виявляється. Ну і деякі не набрали відповідної сили. В загальному ті бджолосім'ї, котрі були бджолосім'ї, вони гарно перезимували, зараз пішли в розвиток. А от деякі, це десять відсотків, скажімо, від наших відводків не перезимували. Ну, так воно буває. Десь, напевно, все-таки моя вина в тому, що десь я трошки не догледів. Сьогодні переглядав даний точок. У нас тут бджола Карпатка, Карніка. І з даного точка приємно те, що сім'ї гарно стартанули. Якраз зараз такий період часу, що на фазі запечатування тільки молодий розплід. І сьогодні я розкладав полоски. Це, я думаю, що тільки раз розставлю, по дві полоски поставив, а п'ять раз, якщо я не помиляюсь. І на цьому лікування з проти кліща у нас буде завершено. А також через пару днів, десь через десять днів, планую, будемо бачити по погоді, звісно, вже стартувати із стимулюючою підгодівлею. Також подивимося по погоді. На сьогодні кормів вистачає, пилок також є, бджілки несуть досить інтенсивно пилок, вже є достатньо так перги, маточки працюють, сіють, напевно, десь дев'яносто відсотків це йде незапечатаний розплід і десь невеликі такі, як дві коробочки сірничків печатного розплоду, то не в всіх сім'ях. Також доклавши сьогодні, кому не вистачало пилкозбірників, щоб бджілки привчалися вже до даного входу в свій, в свій вулик. І теж планую в цьому році вже трошки має збільшити виробництво пилку з даного точка, бо тому що він якраз знаходиться в лісі. Також по бджолопакетам звернення від вас є, телефонуєте. Коротко вам скажу, що у нас на сьогодні затверджено маршрут Чернівці, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Київ, Полтава, Харків. А також з Вінниці це Умань, Кривий Ріг, Дніпро. Розглядаються також напрямки, це Одеса, з Умані на Одесу. І також напрямок розглядається з Києва, Чернігів, Суми. Бо тому що теж якби є запит, але немає ще відповідної кількості бджолопакетів, що ми відправили автомобіль. В загальному потрібно, ну, хоча б мінімум, щоб було сто бджолопакетів, що ми могли відправити невелику машину, скажімо, на Чернігів там, чи на Суми або на е, Одесу. Е, якщо вам потрібні бджолопакети, звертайтеся за телефоном, вказаним під даним е, відео. Комплектація чотири рамочки розплоду, е, транспортний ящик новий і доставка. По вартості також будемо вже це узгоджувати з вами в телефонному режимі.
Планово плануємо, якщо буде нормальна погода, то з двадцять сьомого квітня стартувати, але подивимося по погоді пізніше, швидше, вже як буде розвиток самих бджолосімей. На сьогодні по бджолопакетам по Чернівецькій області трошки є відхід у нас, ну не трошки, є такий вагомий відхід бджолопакетів, бджолосімей за період зимівлі двадцять чотири двадцять п'ять. Є такі досить неприємні ситуації, коли пасіка в сто п'ятдесят бджолосімей і залишилося тридцять. А також одна пасіка в двісті вісімдесят бджолосімей залишилося буквально п'ять бджолосімей. Є випадки, коли в цьому винен пасічник, бо тому що реально не зміг доглянути, бо був не в Чернівецькій області і там доглядали там родичі або там пасічники, колеги, десь пропустили, не обробили, можливо, від кліща, і тому є такий відхід. А є пасіки, де пасічник конкретно дивиться, слідкує, робить все кожного року, а от відхід практично дев'яносто відсотків. Тому по бджолопакетам а, можливо таке, що буде недостача бджолопакетів від Чернівецької області, тому якщо вам потрібні, то бджолопакети то не, не відтягуйте, а замовляйте вже сьогодні. А також хочу повідомити, що ми працюємо і надалі по договору офіційно, все через розрахунковий рахунок. Також, якщо зараз дивляться клієнти, котрі у нас брали минулими роками, будь ласка, пишіть свої коментарі під даним відео, чи вам сподобалось, чи був якісний бджолопакет, і або рекомендуйте наші пакети глядачам, або навпаки не рекомендуйте, але, будь ласка, ставте аргумент, чому так або чому ні. Напевно, все. Ще в нас пару днів попереду є тепла. Також ще маємо доглянути пару, ну, ще один точок треба доглянути, подивитися, переглянути пасіку. А так все добре, працюємо, готуємося до весни і до сезону двадцять п'ятого. Бажаю всім нашим колегам гарного бурного розвитку і гарних бджолопакетів, і також гарних ранкових, ранніх медозборів. Слава Україні!